На центральній площі запрацював заклад у приміщенні колишньої української книги. Щодо законності оренди цього приміщення триває суд. Договір укладений з громадською організацією на пільгових умовах за три тисячі шістсот гривень на місяць. Зараз заклад працює як простір для заходів та кав'ярня.
Ми запустили дане приміщення в такому форматі, як фотовиставки, виставки картин і продаж книг. На першому поверху можна купити дані книги, а на другому поверсі можна почитати зовсім безкоштовно. Ми зробили це для затишку наших клієнтів. Люди, які хочуть подивитися на виставку, подивитися на картини, да, вони хочуть випити чашечку кави. Тому приватний підприємець допомагає нам в цьому. Наскільки я розумію, суд визнав законні дії нашої оренди. Так як був підписаний договір, так і ми по цьому договору працюємо без всяких змін.
Нагадаємо, три роки тому приміщення української книги, в якому були книгарня, туристичний інфоцентр та літературне кафе, закрили на ремонт. Чернівчанка Оксана Драчковська зареєструвала петицію «Зберегти українську книгу», яка забороняла змінювати культурно-мистецький профіль приміщення. Петиція набрала необхідну кількість голосів, однак депутати міської ради її не підтримали. Приміщення української книги понад десять років орендує громадська організація «Інститут розвитку міста Чернівці». Два роки тому депутати продовжили договір оренди. Окружна прокуратура доводила, що це зробили незаконно, бо не провели конкурс. Суд першої інстанції задовільнив позов прокуратури. Апеляція це рішення скасувала. Нині триває розгляд справи у касаційному суді.